Люди, які десятиліттями працювали на благо міста, заслуговують на повагу і увагу. Та після виходу на пенсію багато хто відчуває себе відірваним від звичного ритму життя. Тому такий проєкт, як «Університет третього віку», допомагає знову відчути себе потрібним та знайти нове коло однодумців. Тут панує атмосфера підтримки, люди спільно опановують нові знання та відвідують цікаві місця Кривого Рогу.
Відпрацював все життя, а тепер, як пішов на пенсію, то якось мало хто за тобою турбується. Тому спілкування серед людей, серед колективу, підтягнув українську мову. Ну, на комп'ютері кое-що, то я теж навчився.
В аудиторіях знаходяться студенти віком 60+. Дехто з них вперше відкрив ноутбук, хтось давно мріяв навчитися хореографії. І все це можна опанувати в університеті третього віку. Освітня програма постійно оновлюється, аби відповідати потребам слухачів. Це дає впевненість, що життя триває, незалежно від віку. Взагалі на вивчення студентам подається 5 предметів. Це комп'ютерна грамотність, українська мова, психологія, скандинавська ходьба та хореографія. Програма навчання дуже насичена.
Ми вже реалізували і надали можливість студентам нашим стати учасником різноманітних культурологічних програм. Це і відвідання занять з тактичної медицини, це і відвідання бузкового уікенду в ботанічному саду. Донедавна відбулися екскурсії рідним містом до 250-річчя міста Кривий Ріг. Взагалі робимо все для того, щоб було насиченим.
Соціальний проєкт «Університет третього віку» у 2018 році започаткував Костянтин Павлов. Нині він успішно працює за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». За цей час опанували знання вже більше 2,5 тисяч криворіжців. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.